Євген Плужник. Євген Плужник народився двадцять шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в слободі Кантемирівка Воронезької губернії, Росія. Батько – селянин з Полтавщини. Успішно працював у фірмі, що торгувала сукном і вовняними матеріалами. Мати з Воронезького краю. Її батьки були заможними людьми. Через спадкові сухоти в родині з восьми дітей вижило тільки двоє. Коли Євгенові виповнилося сім років, від сухот померла мати. Батько хотів, щоб діти мали добру освіту, тому віддав Євгена на навчання в гімназію. Хлопчик відвідував навчальний заклад вибірково. Нецікаві заняття пропускав, а історією та літературою захоплювався. Багато часу проводив у бібліотеках. Батько терпляче спрямовував сина до навчання. Коли хлопця відраховували, він переводив його з однієї гімназії до іншої. Тож географія здобування шкільної науки була широкою – Воронеж, Богучар, Ростов, Бердянськ. Зрештою, після десяти років навчання Плужник отримав атестат. Він добре орієнтувався у світовій культурі, виробив естетичний смак, почав віршувати. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Євген переїздить з родиною на Полтавщину, у село Велику Багачку. Протягом двох років через сухоти померли батько, брат і сестри. Євген учителює, створює театральний гурток, слава про який гриміла на всю округу. Разом з односельцями тяжко переживає всі жахіття громадянської війни. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року Плужник живе в Києві. Спочатку він навчається в Київському ветеринарно-зоотехнічному інституті, а потім, покинувши його, продовжує здобувати вищу освіту в Київському музично-драматичному інституті імені Лисенка. Тут він був відзначений як студент із самобутнім сприйняттям мистецтва. Проте в Євгена переважає прагнення самостійно творити художній текст. Він раптово покидає навчання в інституті і починає працювати в різних сферах. Продає газети, учителює, редагує письменницькі тексти, укладає словник «Фразеологія ділової, ділової мови» і поетичну антологію, перекладає. У Київському музично-драматичному інституті Плужник зустрів своє щастя – Галину Коваленко. Дослідниця життя та творчості поета Токмань зазначає, їхні стосунки складалися парадоксально й драматично. Оточена увагою численних шанувальників, які могли стати вигідною партією, Галина закохалася саме в Євгена. Гарного, високого, стрункого, чорночубого й такого дивного в словах і вчинках. Був мовчазний, але саркастично-іронічний у лаконічних репліках. Ніяк не домагався уваги, не упадав, не приховував свого безробіття, безгрошів'я, безхатченства, мешкав у сестри. Міг без пояснень зникнути на декілька місяців. І переміг.
Драма ж полягала в тому, що парубок знав про своє захворювання на сухоти і відкрито застерігав кохану. Її відмовляли й подруги, але вона вирішила – помиратимемо разом. Молоді побралися тисяча дев'ятсот двадцять третього року, і це був саме той шлюб, який укладається на небесах. Галина допомогла своєму чоловікові видати першу поетичну збірку «Дні» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Вона без відома Євгена віднесла вірші досвідченому літературному критикові Меженку, не назвавши ім'я автора. Літературознавець був у захваті від справжньості й оригінальності віршів ще невідомого в Україні поета Плужника. Уже по телефону він сказав Галині: «Знаєте, що ви принесли? Ви принесли вірші такого поета, якого ми в житті будемо довго чекати, і дай нам Бог, щоб ми дочекалися». Підтримали Плужника й неокласики. Зеров залучив його до Аспису, до якого належали всі непролетарські митці Києва. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році поет приєднався до літературної організації «Ланка», згодом «Марс». тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року виходить другом, друком друга збірка поета «Рання осінь», у якій з'являються морські мотиви, мандрівки в просторі поєднано з подорожами в часі, але домінує позачасовий філософський погляд на буття людини, нації та людства. Плужник пробує себе в прозі й драматургії. Він пише роман «Недуга» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року про внутрішній драматизм кохання, який неможливо подолати повністю. Це історія кохання директора радянського заводу Івана Орловця, пролетаря за соціальним походженням, до оперної актриси буржуйки Ірини Завадської. Читачі тепло сприйняли твір, проте критика не підтримала прозового дебюту митця. Збереглися три п'єси Плужника «Професор Сухораб», «У дворі на передмісті», надруковані тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, а віршована трагікомедія «Змова в Києві» побачила світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Третя збірка поезії «Рівновага» була завершена тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Її видали в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Західній Європі. У ній митець розвиває вітаїстичні мотиви, що набувають нового сенсу й мистецького втілення. Поет планував написати ще й четверту збірку віршів-портретів, серед яких було б чимало іронічних, і п'яту про кохання, проте не судилося. Тоталітарний режим, режим не дав митцеві здійснити творчі задуми.
Доля Плужника була трагічною. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року поета було заарештовано і засуджено до смертної кари за антирадянську терористичну діяльність, як і багатьох інших талановитих митців-патріотів України. Згодом вирок пом'якшили, замінивши його на десять років таборів. Проте через сухоти і нестерпні умови відбування покарання на Соловках поет помер другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Через двадцять років Плужника була, було реабілітовано. Верховний суд скасував вирок і справу було припинено за відсутністю складу злочину. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.